Розвантажуємо селітру. Зараз поїдемо на підживлення. Так, зараз завантажуємо. Сразу два прицепа і вперед. Не стій під стрілою. <laughs> Так, неділя, десяте березня. Зараз знаходимось на пшеничці. Вчора ми розвантажили машину. Почали там два пая встигли внести. А зараз вже продовжуємо повноцінно вже працювати. Тут у нас пшеничка посіяна на міжряддя тридцять. І також у нас там міжряддя два через один в порівняння. Так, я вже і не пам'ятаю. Тут везде тридцять, а десь у нас тут буде всіяно два через один. Сіяли сівалкою тут Агеда, пшеничка Лімагрейн Авеню. І... А де же ж воно? А, ось два через один, да? Да, два через один ось всіяно. А тут сіяла сівалка Grand Place. Бачимо, вона працювала з колтером. З осені було сто кілограмів селітри. І зараз вносимо десь приблизно сто п'ятдесят. Селітра була при посіві. Такий розвиток рослин. Три-чотири пагони знаходяться в такій ямці. Тут був соняшник посіяний по прямому посіву. І перед пшеницею, вірніше перед соняшником, один рік взагалі тут не оброблялася земля. А це у нас тут Є досіяла. Норма два мільйона. Ну тут уже краща ситуація, дивіться. Анкерна сівалка. Тут уже і краще коренева, і пагони більш потужніші. Тут це дві рослини. Тут ситуація краща. Ну, подивимось. В общем, загалом, зараз трошки порушимо цю вже корку. Ну тут ще на цьому полі не так. А вчора ми працювали, там уже достатньо потужна була корка, бо там оброблялася земля. Оброблялася і за рахунок того, що треба було підрівняти трошки поле, бо оприскувач випадав просто з оприскувача. Ну і у нас уже це сьогодні остання, маю надію, ніч така морозна. Зранку було мінус два, вночі було, мабуть, градусів п'ять. І вже буде активне відновлення вегетації. Тобто там вже стоять більш-менш теплі дні. І на середу, на четвер стоять опади. І якщо опади пройдуть уже після внесення, я думаю, що це тільки буде, тільки буде, як кажуть, на користь. Щоб там підзамулило, я думаю, що не підзамулить, тому що там не, не стоїть великих опадів, ну максимум десять міліметрів. Ну так, в принципі, вже багато хто у нас тут уже полокалив. Хтось кидав зиму, хтось кидав зимою. Багато землі не обробленої, багато обробляли навесні. Ну, сезон, сезон обіцяє бути веселим. І багато хто не може взагалі зараз продати пшеницю, соняшник. Черги стоять на золотому драконі. В общем, друзі, я про що? Ми працюємо, підкармлюємо зараз пшеничку. Потім е- вже будемо працювати. Тут я не бачу зимуючих. Є поля, де є зимуючі, є поля, де є ще люцерна, яку треба буде добити. І там уже далі вже я буду намагатися показувати. На жаль, у мене немає можливості постійно тут присут... присутнім бути. Я приїжджаю тільки на вихідних, на вихідних. Намагаюся організувати тут якусь роботу. Взагалі важко. Важко по багатьом питанням. Але нічого, все буде добре. Головне, щоб орки не дійшли. Все остальне переживемо. Так, ну і просили показати зимуючий горох. Сіяли ми його десь приблизно в грудні.
Сівалка Grand Place, відкинули колтера. Тут довелось нам ці поля проводити дискування, тому що стали на свої місця, а перед нами тут фермер обробляв і робив міжрядний обробіток на соняшнику. Тому, тому довелось щось тут робити. Бо посіять по окучуваному соняшнику точно не було змоги. Ну і посів, відверто скажу собі, так собі. Мені взагалі не дуже подобається. Ну, вже що є. Маючи знання і розуміння, не маючи ресурсу, будь то це люди, чи техніка, чи засоби захисту, чи добрива, чи банально просто гроші, то твої знання множаться на нуль. Отак. Так ми зараз виглядаємо. Тому приїдеш, порозстраюєшся, пожуришся і вперед в понеділок далі зароблять гроші, щоб потім їх сюди привезти, комусь заплатити зарплату, податки і все інше. З нуля починати дуже тяжко. Так, ну тут усе бачимо втрачене. Тобто теж був обрив. Бачимо, кой-де якийсь ще тільки вилазить. Тут ось теж був втрачений. Ну, така собі картина. Не скажу, що геть погано, але й і не гарно. Ну, вже що маємо. Якщо ми не підготувались до посіву і не провели якісно посів, то в подальшому все це множиться просто на якийсь коефіцієнт, на жаль. Тому маємо робити максимально можливе, щоб кожний етап був проведений максимально якісно. Тоді і результат буде, незважаючи ні на що. А коли на бакапорелі на старті, то потім розраховувати на те, що все буде чудово, не варто.
На мою думку. А ви напишіть в коментарі, чи варто розраховувати на гарний врожай, якщо на старті наробив помилок. Так, а я їду далі. Це я так показав горох, бо просили показати його. Далі тут буде ріпак. Ганяють на гусянках. Наверно, этот, вологу закривали. Затерли дорогу, тут і так вже її нема. Колись, колись пам'ятаю я ще, коли ДТшками закривали вологу. Такі були сцепки борін, що цілий день треба було їх розкладати всій бригаді. І потім тракторист їде, одні зуби білі блистять, все інше чорне. Така була цікава робота. Мого батька колись теж було їх чотири штуки. Одна навіть з мотором А сорок один. Так, ну, ще одна ділянка у нас тут один пай, де сіяла Агеда сівалка. Тут також попередник соняшник євролайтинговий. Перед соняшником була пшениця за прямим посівом, і тут це вже третій прямий посів. Ну, бачимо, що от по євролайтингу набагато гірший стан самої пшенички. Вона світліша, вона менш розвинена. Але все одно кидає нові листочки, вона вже йде. Так, тут тридцяте міжряддя. І такі рослинки. В принципі, кущення нам на зараз вистачає. Залишилось його зберегти. Ну і такий фон, бачимо, що частково рештки. Отут, де сіялось по No-till, в принципі, така кірка є, але вона тоненька. Е, ну, умовно кажучи, не суттєва. А там, де класична обробка, то така кірка доволі потужна. Ну, у нас також там з того краю є порівняння між сівалками Green Place і Агеда. Але будемо вже далі спостерігати. Нам все одно важливіше, важливіше все ж таки це врожайність. Тут ось де взагалі де мілко видно заходила сівалка, дивіться, який розвиток. Да?
Так, хочу ще показати тут одну ділянку. Виходить, тут у нас один пай зліва йде. Ми помінялись, тут євролайтинговий соняшник був. Подрібнили рубанком палку. А справа був наш пай, то я його показував, тут соняшничок слабенький такий був. Там, де зимуючі бур'яни, я не проконтролював рано навесні. І там потім, ну, слабкий соняшник був, дуже сильно засмічений. І тут справа виходить оцей наш був експрес. Це тут був Євросем Старк посіяний. Це одна із площ, де він був посіяний. Ну і от бачимо тут стан. І зараз тут ще сівалка прийшла. А який тут стан пшениці? Подивіться. Наскільки просто відрізняється кардинально. Зараз зблизька глянемо. Ось тобі вплив. Щоб сказати, що це поле там, ну прям сильно прям родюче. Це все поле раніше було одне, отам воно банки стоять. Господарство збанкрутувало. І це поле взагалі там два-три роки тому оброблялося повністю як одним масивом. Тобто якоїсь різниці тут не було. І тут останніх декілька років було, бачимо, що Greenplace не тримає глибину. Останні декілька років тут був соняшник по соняшнику. І бачимо кількість зимуючих бур'янів, що треба з ними буде боротися. І так, сівалочка біжить. Зараз повернемося на, на, це, на цю пшеничку, де по євролайтингу. Тобто все робилося, ну, сівалка просто йшла з одного поля, переходила на друге. Ну є от взагалі слабкі ряди, да? Є ряди от трошки краще. От копнемо тут, де краще. Але бачимо, наскільки слабіші рослинки. Хоча тут навіть більш-менш була глибина, що і рядочки гарніші, бо глибина мільча. А тут де глибше, все, подивіться, розвиток. І ось одразу бачимо вже потемнення в прикореневій зоні. Велика глибина, рослинка ослаблена. І цепляється до неї хвороби.
От тобі і євролайтинг. А з осені начебто було все однаково. А навесні вже зовсім по-другому. Тому, друзі, я фіналізую дане відео. Пишіть, коментуйте, що там ви підкормили вже. Ще один круг? Добре. А ми поїдемо заправлятися. Заправляємося так воно. Стоїть кран на краю, прицеп. І ми заправляємося.